Будинок, в якому розміщується Харківська школа архітектури по вулиці Конторська, п'ять, колись належав купцю Януровському. На думку одних дослідників історії Харкова, він був спочатку збудований у середині дев'ятнадцятого століття. Проте сучасний вигляд отримав після реконструкції кінця тисяча вісімсот дев'яностого року, початку тисяча дев'ятсотих років. Інші кажуть, що він був збудований з нуля в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Купець Федор Януровський був власником мережі галантерейних магазинів у Харкові. У тисяча дев'ятсот другому році будівля була переоборудована для проведення балів, музичних вечорів та спектаклів. Будівлю називали театром Януровського. Також тут виступали відомі музиканти, такі як Шаляпін та Рахманінов. З тисяча дев'ятсот сьомого року у будівлі працював кінематограф «Весь світ». Після смерті Федора Януровського у тисяча дев'ятсот тринадцятому році у будівлі розташувався клуб Південної залізниці, поштова контора, бібліотека, цехи, курси стенографії та машинопису.